Ємністю оголошую очільника Пентагону Лойде Осена, а також начальника штабів пана Марка Міллі. сьогодні закликаємо наших журналістів бути лаконічними і задавати ставити запитання відповідно до графіку. Вітаю всіх. Ми завершили нашу десяту зустріч контакт групи з оборони України перед тим як перейду до результатів нашого напрацювання. Хочу сказати сказати декілька слів про такий епізод, коли два російські винищувачі непрофесійно повели в рамках міжнародного повітряного простору над чорним морем. в рамках звичайних операцій, які проводив. Безпілотник США російські винищувачі завдали ударів, і, зрештою, що призвело до того, що Дрон США затонув орсивфактично. Ми бачимо зараз, що фактично ризиковані та небезпечні дії з боку російських пілотів в рамках міжнародного повітряного простору. Тому хочу закликати мого російського візові пана Шойгу. Я сказав уже раніше проте надзвичайно дуже важливо мати. І бути прозорими у комунікації США продовжуватимуть здійснювати свою рутинну роботу в рамках міжнародного повітряного простору. І відповідно ми закликаємо до того, аби російські винищувачі діяли професійно та безпечно Повернуся до результатів напрацювань контакт групи з оборони України. Сьогодні наші союзники та партнери підтвердили знову ж таки нашу єдність та стійкість разом з Україною. Представники 50 країн зі всього світу приєдналися до нас сьогодні. Всі вони розуміли, що Україна веде битву на самозахист на оборону від російської агресії Україна захищає цінності суверенітету, та свободи сьогодні. Зі мною працював мій хороший друг міністр Резніков і ми говорили про те, якими будуть наші подальші. Кроки у протистоянні російській агресії. разом з нашими партнерами ми ще раз переосмислили нагальність нашої допомоги. Ми робимо все можливе для того, аби Україна могла захистити себе від імперських намірів та імперської агресії Путіна. також Україні будуть надати. Будуть надані ракети протитанкові ракети Росія хоче втягнути війну, хоче втягнути Україну у війну на виснаження. Але в той час ми зосереджуємо і нарощуємо наші зусилля. Росія зараз стукає в двері Північної Кореї для того, аби та надала їй потрібне озброєння. Отже, ми бачимо, що в Росії завершується не лише озброєння, але й завершуються друзі. Адже антипутінська коаліція більша. є, і наша контакт група обороною України буде продовжувати надавати підтримку стільки скільки цього буде потрібно. Путін думає, що ми зламаємося, що ми втомимося, але ми цього не зробимо. Україна не має часу. На Україна не може гаяти часу. Час для України за життя. Тому сьогодні ми маємо діяти якомога швидше і надавати те, що ми пообіцяли в рамках доставок. Ми надаємо збільшуємо військову потугу країни на полі бою. Ми продовжуватимемо надавати належне навчання українським військовим, а також підтримка технічна до відповідного обладнання. Ми продовжуватимемо шукати секторів нових донатів і будемо рухатися прогресувати в цьому напрямку. І наші країни-партнери будуть брати на себе додаткові зобов'язання. Швеція надасть Україні 10%. Танків Норвегія разом з США надасть системи NASAMS. Нідерланди також ініціюють нові контракти для того, аби нові озброєння і системи продовжували надходити до України. Словенія також взяла на себе зобов'язання надавати та забезпечити певні Положення у списку пріоритетів озброєння від України, отже, ми бачимо, що члени цієї контакт вони роблять все можливе і збільшують свої зобов'язання для того, аби Україна мала належний військовий потенціал. І якраз така допомога вона відлякуватиме російських окупантів, також створить належні і сприятливі умови на бойовищі. Аби Україна могла від зберегти свій суверенітет. Ми мусимо продовжувати. Нам не можна зупинятися. Відповідно, зараз Україні буде надані БМП, а також танки, які уже незабаром будуть на Бойових позиціях України Завдяки, завдяки тактикам, завдяки навчанню українських солдат. Ми будемо бачити наступні успішні операції на полі бою. Також ми будемо переглядати наші ВВП, які надходять в оборонний бюджет, і також будемо продовжувати робити все від нас залежно для того, аби Україна би наші партнери Аби їм була надана належна безпекова допомога, і звичайно, понад усе ми залишатимемося об'єднаними для того, аби Україна мала змогу жити у вільному світі, для того аби показати, що верховенство права має значення і для того, аби ми збільшували нашу об'єднану безпеку у глобальному масштабі, тому дякую вам всім і зараз передаю слово своєму колезі. Вітаю всіх, дякую, пане міністре, Дякую за ваше лідерство. Сьогодні вже було сказано так, що це десята контакт група з обороною України, і ми бачимо, що країни продовжують надавати свої, свої пакети допомоги. Так, для нас такі дії вони є критичними для майбутнього успіху. Дякую міністру оборони України, пану Резнікову, Дякую також мому візові генералу залужному. А, а також представнику, який представляв пана залужного генерала Мойсюка. і також. Ми підтримуємо продовжуємо підтримати Україну у боротьбі за свободу. Дякую всім очільникам оборонних відомств з понад 50 країн, які сьогодні приєдналися до нашої зустрічі, які надають критичну допомогу Україні. Кожна країна надає те, що вони можуть для того, аби Україна мала все потрібне для того, аби протистояти у цьому неспровокованому конфлікті. Уже тринадцятий місяць триває. Війна, війна України проти суверенної війна Росії проти суверенної держави України. Це вперше від 1991 року, коли Україна мала незалежність. не було жодної провокації. Росія розпочала агресивну війну, і вона відкрито порушує усі норми європейського права. Це є і залишається російським первинним наступом проти будь-яких положень. Міжнародного права, і ми бачимо, що війна вже триває понад вісім років. Це перша такого роду і такого масштабу війна на європейському континенті від Другої світової війни і тому НАТО, члени НАТО, країни Європейського союзу об'єднані стійко стоять і протистоять російській агресії. Росія залишається в ізоляції. Ми бачимо, що їхні військові військові запаси зменшуються. Ми бачимо, що їхні солдати вони не вмотивовані, вони не навчені, і лідерство не проявляє себе для того, аби досягти своїх стратегічних цілей, Росія надіється на інші країни такі як Іран, а також а Північна Корея, вони використовують іранські дрони для того, аби продовжувати вселяти терор для українських громадян. Бачимо, що зараз насправді свобода нищиться, нищиться на наших очах, і тому розуміємо, що вільні люди не не будуть терпіти тиранію. Українці борються, вони надихають своєю хоробрістю, і вони. Заручилися нашою підтримкою підтримкою США та міжнародною європейською спільнотою. Україна бореться за європейські цінності. Україна Україна показує, яким чином здійснюється оборона, зокрема на бахмутському напрямку, і як вона браво розправляється з вагнерівцями. Зокрема, українські бійці чудово опановують. А важку техніку, яка надходить від наших союзників, Україна нищить логістичні та зв'язкові системи Росії. також розуміємо, що Україні зараз не вистачає відповідного обладнання, і тому ми робимо все можливе для того, аби війна не переросла у війну на виснаження. В Хаосі війни. ми Бачимо повну відсутність синхронізації дій російських солдат, російського командування. Також для них швидко закінчуються запаси дуже активні дії на, на бахмутському напрямку. Ми бачимо, що тактично Росії Росія здобуває певні перемоги, невеличкі тактичні але. Українці браво тримають оборону міста зараз. Є дуже великі зусилля для того, аби наростити військовий потенціал України в рамках озброєння, а також завдяки навчанню українських солдат для того, аби вони могли себе обороняти. ми дозволяємо українському Лідерство розуміти, що цілі, які вони перед собою поставили, їх буде досягнено досягнуто. Так, це жорстока війна, яку веде президент Путін і російські збройні сили. І вони повністю не зважають на людські життя, на життя військових та цивільних. Вони також дуже багато уже жертв було внаслідок ураження об'єктів, критичної інфраструктури, житлових районів і тому подібне. На жаль, ми бачимо, що в них нас якими є бойові втрати Росіян на полі бою, Путін не зможе досягти тих цілей, які він поставив перед собою перед початком повномасштабного вторгнення. І загалом ті ці, ці цілі загалом зараз нереально досягти. Путін може завершити цю війну і може це зробити сьогодні. вільні люди не, да, не здаються, а український народ вони є Вільними і вони будуть вільними два тижні тому. США також надали наступний черговий безпековий пакет, який включали системи Хаймерз, боєприпаси, артилерію. зараз наші країни-союзники погодилися надати понад 150 танків леопард а також артенаш бронетанкові засоби, боєприпаси для того, аби Україна мала змогу продовжувати оборону. Так, будемо захищати небо над Україною завдяки цим системам. також будуть синхронізовані зусилля збройних сил. Також системи далекобійні будуть надавати всі можливості перешкодити цілям, які поста. Вела перед собою Росія дуже зараз важливі є кольори українського прапора, але також кольори прапорів інших країн, які зараз майорять понад з українським, демонструючи власну допомогу, яку наші партнери та союзники надають Україні для того, аби зберегти та захистити свободу та та процвітаюче майбутнє, як президент Байден, секретар Осін сказали уже неодноразово. Ми будемо стояти з Україною стільки, скільки цього буде потрібно. Дякую вам, будь ласка, за запитання дякую, пане міністре. Ви сказали що ви говорили зі своїм візаві? А якою була реакція росіян а, на ваш дзвінок? Чи були якісь пропозиції з їхнього боку? А, як вони прокоментували цей випадок з американським дроном, який збили? Генерал Міллі, Мілі. Чи ви говорили зі своїм візаві? Чи можливо ви маєте намір так, Чинити після того, того, що ви бачили, як ви думаєте, чи це було намірено, й говоримо про збиття дрону чи ні? Дякую про запита за за ваше запитання. Я не буду говорити за міністра Шойгу, а я. Звичайно, треба не буду вникати у деталі. Я знову ж таки повторю, що США продовжуватимуть здіяти, здійснювати свої рутинні операції в рамках міжнародного повітряного простору. Ми будь-який потенціал до ескалації розглядаємо дуже серйозно. Я думаю, що зараз дуже важливо підтримувати зв'язок. Це зараз основне, і насправді дуже важливо, що ми маємо можливість спілкуватися. І я думаю, що такого роду діалог може бути превентивним до подальшої ескалації. Дякую за запитання. Щодо наміреності, я, я... так. У нас є рутинні і планові дзвінки з нашими колегами. Ми не знаємо наразі. Ми, ми знаємо, що така ми не знаємо, що така поведінка була агресивною. Ми знаємо, що така поведінка була непрофесійною. Так, російський винищувач, а у них був фізичний контакт. Ми, в принципі, ще не знаємо точно, чи відбувся такий фізичний контакт, але в принципі, хочу сказати, що так були докази того, що був такий контакт, є відеозапис. Тобто, в принципі, щодо такого ми не маємо жодних сумнівів. Але щодо намірності, чи це справді було навмисно, ми на жаль не знаємо точно. Тому зараз не не буду вникати в декаль. деталі. Ми розуміємо, що трапляються певні нещасні випадки, і звичайно, ми не хочемо загострення будь-якого конфлікту з Росією на даному моменті. Тому нам треба детально розглянути цей інцидент і продовжуватимемо діяти в рамках міжнародного повітряного простору. дякую за ваш час. пане міністре. Отже, уже представники політичних літ США вже говорили про те, що Україна не має бути в пріоритеті, і відповідно, як ви можете прокоментувати, чи буде збільшено, чи буде продовжувати чи продовжуватиметься надання Україні військової допомоги на такому дії? Отже... Дрон США впав у водах Чорного моря, де не було жодного жодного американського судна впродовж багатьох років. Чи є якась конкретна цінність збиття у американську дрону для російської пропаганди чи російських ЗМІ? Дякую. Зважаючи на важливість України, і я думаю, що ви. Бачили цієї допомоги, яку надають Україні, збільшуючи її військову потугу. І я бачу, що немає жодного сумніву на обличчі моїх колег обличчя очільників оборонних відомств вони всі заповзять і продовжувати підтримку. Справді Україна має значення. Україна має значення не лише для українців, не лише для США, Україна має значення для всього світу, адже Україна бореться за принципи міжнародного права. І ми розуміємо, що Країна, яка має потугу певну силу, вона може просто одного дня прокинутися і захотіти захопити свого сусіда. Ми не можемо такого дозволити, адже багато країн по всьому світу вони не погоджуються з такою поведінкою. Зараз до нас сьогодні приєдналося понад 50 країн світу. Не всі вони були на перших рамштайнах, але дуже багато приєдналися в процесі, і вони продовжують думати, як таким чином можна надати країні ще більше допомогу. Отже, так ми знаємо, що е наш дрон зараз затонув у водах чорного моря. Насправді дуже важко дістатися до уламків і так ми не маємо на суден в водах чорного моря. А також звичайно на даному моменті ми залишаємо цю ситуацію, але насправді е там нема що діставати. Е але загалом. Коли ми говоримо про втрату даних даних розвідданих, так ми несемо такі втрати, але загалом ми впевнені, що зараз, якщо для росіян щось становило цінність, то зараз воно вже цим не є. дякую, пане міністре. генерал мілі сказав, що є відео, що є також а, є певні що, що це за відео, що там видно. І чи будуть буде його оприлюднено? Питання до генерала Міллі. Отже, говорили про певні моделі поведінки. Як часто Росія поводиться неправильно, і чи збільшилася її поведінка, чи погіршилась вона Отже, як ви вже сказали, так ми продовжуємо опрацьовувати відео зображення. Для того аби зрозуміти, що ми можемо ти вже було зроблено. Ми продовжуємо оцінювати відео. І якщо будуть якась інформація, яку можна буде надати, ми це зробимо. щодо е, поведінки, яку веде Росія, е, США та їхні збройні сили, вони е, мають свої угрупування. На територіях різних країн, зокрема і в Алясі, і фактично дуже багато суден також е, задіяні для того, аби здійснювати операцію в рамках з безпековою метою для того. Для нас така поведінка не зовсім таки незвична. Ми намагаємося зрозуміти те, для того, аби наші військові сили не стикалися фізично і аби не було більше таких дій. І тому також ми спрямовуємо наші засилля для того, аби запобігти подібним зіткненням у майбутньому. Адже це дуже важливо зрозуміти, чи це було навмисно чи випадково. І, звичайно, є певна поведінка. Нам потрібно ще її проаналізувати і зрозуміти, якими були причини, зокрема сконтактуючи з міністром Шойгу. Дякую, наступне запитання. Дженел Мілі отже, Ви сказали, що США має багато партнерів та союзників у регіонів, і ми також розуміємо, що інколи можуть судна союзників можуть дістатися до уламків дрону і зрозуміти сутність цього інциденту. Питання до міністра Остіна. Отже. Ви сказали, що Бахмут загалом це символічне місто. Чи можете ви сказати, що інвестиції, яку зараз робить Україна у Бахмутському напрямку, чи вона яким може бути результат цієї офенсиви? Отже, ненці найперше, перше, хочу поаплодувати а. Наполегливості, яку ми бачили з боку українських солдат, вони зробили щось надзвичайне в районі Бахмуту. Росія хоче захопити це місто впродовж семи місяців, і у них немає якихось особливих успіхів. А завдяки заповзяттю, завдяки старанням українських збройних сил. Щодо значущості цього міста, Скажу, що президент Зеленський, веде свою боротьбу і якщо він задіяний конкретно у прийняття рішень, що є важливим, а що є неважливим для оборони, хочу сказати також те, що якщо Зеленський скаже, що треба перегрупуватися, це не означає, що війну втрачено, що війну програно. Так, це скоріше за все буде мати значення, що приймається певні рішення відповідно до того, яким чином або зберегти людське життя, або як переформатувати свої дії в рамках наступу чи оборони. Їм вирішувати, де залишатися і як довго. Чиняти оборонні дії, це їм вирішувати, а не нам і ми підтримуватимемо президента Зеленського та Генштаб щодо будь-якого рішення, яке вони приймуть. Ми зараз надіємося, що ми надамо їм можливість для того, аби змінити динаміку на полі бою. Щоб вони не запланували зробити у майбутньому зокрема платформи, навчання, технічну підтримку ми надаємо. Вона залишатиметься важливою для України, і тому ми обговорюємо це детально з нашими колегами, партнерами і союзниками, і всі погоджуються з нами, що надзвичайно важливо, аби підсилити. Професіоналізм наших військових, які навчають українських солдатів, а також збіцнити нашу оборонну потугу по всій Європі і в США, адже багато країн зараз продо... розпочали тренування своїх солдатів у їхніх країнах, і фактично ми зараз зосереджені на тому, яким чином продовжувати функціонування цих платформ. Отже, питання щодо того, як відновити мир, так ми маємо наших союзників. А наразі у чорному морі немає натівських суден. І як я вже сказав, дуже важливо зрозуміти наскільки глибоко зараз залишаються уламки збитого дрону, і можливо декілька днів знадобиться для того, аби підняти якісь фактичні дані звідти. І, насправді. Будь-яка операція для того, аби віднайти уламки, вона є складною. І якщо є якась причина думати, що ми можемо щось звідти витягти, відновити. У нас є зараз кілька варіантів, і ми наразі аналізуємо те, що відомо. Дякую за ваш час. У мене два запитання. Запитання перше запитання до генерала Міллі. Ви бували з цього того місяця у Сирії. Було багато заголовків у турецьких ЗМІ. міністр закордонних справ Туреччини. Навіть закликали до того, аби було якесь пояснення цих заголовків. Ви відвізили цю країну? Яким був ваш меседж цього візиту? Мета цього візиту? І запитання буде щодо надання. А, а, надання додатково надання винищувачів F16, а також якими можуть бути <світнє> коли ми говоримо про безпеку Туреччини, а також безпеку НАТО. хочу запитати вашу думку щодо таких оцінок, а також ваші думки щодо надання надання винищувачів F-16 туреччині. так, туреччина це країна союзник НАТО. І ми розуміємо, якими є наші стосунки і відносини з Туреччиною. І ми будемо робити все для того, аби наші відносини не погіршилися. Для нас дуже важливо для того, аби е, була взаємодія між країнами-членами НАТО. Тому така країна, учасник і союзник, завжди буде нашим пріоритетом. отже, типово ми не коментуємо якихось питань, які ще не вирішені, зокрема щодо продажів. Е, Обладнання і тому подібно, тому на жаль, не зможу прокоментувати. Але загалом, хочу підкреслити те, що туреччина залишатиметься важливим і цінним партнером, і ми зробимо все для того, аби наші стосунки не погіршилися. Ви маєте можливість подивитися далі трансляцію на нашій Ютуб сторінці Еспресо. Там є окрема іконка, де відбувається трансляція прес-конференції Лойда Остіна і Марка Мілі присвячена підсумкам онлайн зустрічі в форматі Рамш.